Тривалий час у селі Циблях єдиним храмом залишалася затоплена церква святого Іллі. Багато років поспіль богослужіння в селі проходили в будинку культури. Кілька років тому в селі була збудована церква, яка так само, як і її попередниця, носить ім'я святого пророка Іллі. Роботи з розпису стін нового храму тривають з минулого літа. Побувала в Циблівській церкві і наша знімальна група.
Нова церква в честь святого пророка Іллі у Циблях з'явилася не так давно. Її будівництво почалося у дві тисячі дев'ятому році. Стараннями отця Стефана, благодійників та всіх небайдужих селян тут формується парафія та відновлюється духовне життя села. Отець Стефан розповідає, будівництво нового храму святого Іллі має довгу передісторію.
Громада була зареєстрована десь в дев'яносто шостому році, ось в цьому селі. Почали богослужіння, це протоієрей Анатолій, який зараз служить в Києві. Десь також, мабуть, в дев'яносто шостому році почали богослужіння в клубі. До мене були священники, отець Григорій, який служив також там, людей духовно окормляв. І фундамент довгий час стояв також, років, мабуть, сім. Тобто встоявся, затвердів і є надія, то, що церква буде стояти вічно. Коли я сюди прийшов, мабуть, тут було рядів три-чотири кирпича. Тобто будівництво вже самі почали парафіяни.
У будинку культури богослужіння проводилися до дві тисячі дванадцятого року. Тим часом за сприяння Циблівської громади церкву зводила бригада сільських будівельників. До спорудження Циблівської церкви долучився заслужений будівельник України, благодійник Петро Боярин. Купол на храмі звели спеціалісти з Рівненщини. Жителі Циблі розповідають, на церкву в селі чекати довелося довго. Іван Лихогра брав участь у будівництві храму із самого початку. Тепер Іван Андрійович – староста церкви. За його словами, важливість новозбудованого храму для села складно переоцінити.
Храм Божий – це життя, життя духовне. Людина повинна очищатися як духовно, тілесно. От. І для цього побудований в нашій селі храм Господній. Він будувався з великими труднощами, але таки прийшов, прийшов час, що ми вже служимо в цьому храмі з Божою допомогою.
Іван Андрійович – корінний мешканець села Цибель. Він пригадує, як в дитинстві з батьками ходив на служби до тепер вже затопленої Іллінської церкви.
У нас у селі Циблях храм був теж, зараз він і стоїть, облитий водою Каневської ГЕС. В тому храмі я маленьким хлопчиком причащався, мої батьки віруючі.
І передалося як по поколінню.
Рік тому було розпочато настінний розпис нового храму.
Зараз храм розписується за сприяння Сергія і Наталії, це донька нашої покійної парафіянки Лідії. Дякуючи їм, ми бачимо ці гарні розписи. Коли я зустрічався із Сергієм, він запитав мене з Наталією, запитав: батюшка, що для вас важливіше, забор чи розпис? То я так подумав, думаю, ну забор ми встигнемо завжди построїти. От чи трапляться нам такі люди, Божою милістю, щоб розписати храм, то вже ні. Тоді, кажу, мабуть, краще, коли ми храм розпишемо. Тому що коли храм розписаний, зовсім інше відчуття і сприйняття, от коли людина тут знаходиться.
Для оздоблення до села запросили талановитих київських іконописців, зокрема розпочинала роботу Олександра Лотиш. Для розписів було обрано стиль модерну. На живопис і орнаменти для Циблівської церкви майстриню надихнув Київський Володимирський собор. У настінній композиції «Благовіщення» написаний відомий циблівський пейзаж із затопленою Лінською церквою, як пам'ятка про те, чиєю правонаступницею є нова церква.
Коли вона е, писала цю ікону, вона запитала: батько, чи ви не будете проти, коли я е, напишу там е, храм, ось от в такому пейзажному моменті наших циблів. Це була ідея Лесі Лотиш.
Згодом до роботи долучилися й молоді переяславські художники Любов Трубецька, Олександра Федорук і Олександр Сусь. Колишню ученицю Переяславської художньої школи Любов Трубецьку розписувати Циблівський храм запросила Олександра Лотиш.
Я прийшла їй допомагати, потім вона не змогла далі продовжувати, залишилась я і вже покликала переяславських художників. Намагаємось працювати кожний день, ну, коли там свята, такі тоді, звичайно, вихідні, ну, як батюшка скаже. Поки що Господь допомагає, все дуже добре складається.
Дівчина розповідає, для неї храм у Циблях – новий етап у творчості.
Я раніше таким не займалася, я лише портрети, настінний розпис. Тут відчуваю, що робиш не тільки для людей, але й для Бога, щось, якийсь свій вклад робиш.
Зараз роботи з розпису на фінальній стадії. На початку літа майстри планують завершити розпис. Із завершенням усіх оздоблювальних робіт храм святого пророка Іллі буде освячено.